Доброго дня! Мене звати Олександр, працюю на кармаркеті, допомагаю людям визначитись з автівкою, консультую людей. І сьогодні хочемо разом з вами оглянути автомобіль Renault Laguna.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Хотілося б більш детально вам розповісти про цю автівочку. Взяли з собою приборчик для того, щоб виміряти лакофарбове, бо хазяїн заявив, що вона не фарбована. Проїдемось, можливо, з вами, подивимося, що це за автомобіль взагалі. Ми маємо тут 1,5-літровий дизельний двигун, 278 тисяч пробігу, 6600 ціна, 2010 рік. Що знаємо про ці автівки? Досить комфортабельні, такий собі, хто не любить універсалів, досить часто люди приходять, машини шукають, щоб була красива, ви знаєте що. Відповідно, тут у нас є кузов ліфтбек, в якого відкривається багажник досить зручно. По місцю в багажнику тут майже універсал, і покласти сидушки складаються. Хотілося б ще підкреслити про розхід даної автівки. Це авто D-класу і має розхід середній 6 літрів. Тобто 6 літрів на сьогоднішній день з цінами на паливо – це класний показник. Двигуни ці себе зарекомендували досить гарно. Кузова у них не гниють, не мають корозії, якщо не було втручань. Вони лужоні. Давайте, можливо, перевіримо, скоріше всього, чи вона дійсно не фарбована. Постараємося це зробити досить швидко. Маємо гарний, недешевий приборчик. Поки не бачимо слідів. Це такий собі експрес-огляд. Буває таке, що щось десь виходить за рамки показників. Дивимось цю детальку. Да, дійсно, хазяїн мав рацію з приводу того, що автомобіль не підфарбований. В рідній фарбі він не полірувався. Можна його навіть для себе відполірувати і буде гарний автомобільчик. Зробимо перший пуск двигуна, відкриємо капотик.
Комплектація. Да, гарно завівся. Гарна комплектація. І клімат-контроль, навігація. Підігрівів немає, машина з Франції, там досить тепло, знизу теж автомобіль буде гарно виглядати. Якщо глянемо, можливо, звук трошки буде, да, мішати, ні? Маємо БУ автомобіль. Це наш сюрприз, от вам і контент. Тобто нічого не планувалося, не відкривали. Поки що заберемо її, покладемо відпочивати. Маємо гарний, як то кажуть, не митий двигун, свіжомитий, він в пилючці, буде гарно видно сліди підтікань. Не скажу, що якийсь мега-експерт, як Паша говорить, але по першому вигляду я не бачу запрілостей, масляних плям. Кришечка, як для дизельного двигуна, гарно себе поводить, навіть не пригає. Фари теж мають наліпочки. 10-го року фари. Одна і друга 2010 року. В принципі, отакий мінімальний огляд. Замінено ремінь ГРМ у 2019 році. Треба з хазяїном ще буде поспілкуватися з приводу того, чи треба, чи він міняв його останнім часом, чи ні. Проїдемось, мабуть, да? Що запуск двигуна гарно запустилась машинка, немає там диму ніякого. Перевіримо зараз в ходу, що у нас там, як правило, переїжджаємо декілька лежачих поліцейських, щоб зрозуміти, чи треба якісь вкладання, чи ні. Люблю дивитися папери всі автомобілі, які з Європи, а тут хазяїн у нас один в Україні. Є сервісна книжечка. Зараз глянемо її повноту. Да, було декілька сервісів.
До 2013 року. Відстежити пробіг можна за допомогою Car Vertical, така є програмулінка. І є у нас комп'ютерний, можна комп'ютерно перевірити, під'єднуємось до приладів і перевіряємо. Renault гарно зберігає історію, можна подивитися і перевірити її стан по форсуночкам, по турбіні, по сажевому фільтру. Давайте проїдемося. Зчеплення гарне. Люблю свою роботу, маю змогу проїхатись, відчути автомобілі різного класу, з різними двигунами. Тобто є про що поговорити завжди з людьми, відповісти на всі запитання, навіть самі там нестандартні. З маличку завжди любив автомобілі. І коли відкрита кришка багажнику, треба, мабуть, закрити, правда? Оп. Оп. Рвається. Ходові якості у лагуни себе зарекомендували. Це так називаємий корабель. Якщо про Меган це більш нижчого класу автомобіль, це вже Д-клас, він з довшою базою, всі нерівності проїжджає досить класно. Я відчуваю ось збитість самої підвіски. Видно, що хазяїн дивився за автомобілем, ні в якому випадку не робив їй ніяких, не хімчистив, не полірував, їздив, мабуть, вирішив змінити своє авто, поставив до нас, щоб ми демонстрували його автомобіль. Навіть лобове бачу, що оригінальне. По пробігу, так, по своїм відчуттям можу щось прокоментувати. Мені здається, тут рідній пробіг, з чого я це взяв. Руль в оригінальній опльотці. Двигун досить тихо працює. І такі якісь штришки, то що тут не були корекції з пробігом. Але все це можна перевірити. Гарненько проїжджає, досить збито.
Гарно зчеплення працює, коробка перемикань теж. Динаміка теж. Ззаді ми не бачимо ніякого диму. Гарно прискорюється. Рівно їде автомобіль, нікуди не тягне, нічого не вібрує. Такий собі оперативний огляд перед покупкою. Займає максимум 10-15 хвилин. Є яма неподалеку, теж люблю туди заскочити, щоб щось подивитися. Рекомендую всім дивитися автомобілі знизу. Знизу теж багато чого можна про автомобіль розказати. Подивилися собі, тут лужоні кузова, по ржавчині вони рідко ржаві якісь, але все одно подивитися перед покупкою ви маєте інформацію, щоб ми могли про щось з власником торгуватися. Да? Рідко буває таке, що люди приходять, проїхались і кажуть, все, давай торгуватися. Люди дивляться зараз всі автомобілі, ринок досить насичений, ціни плавають. Я не знаю, на такі машини десь тисяча-півтори доларів різниця від низу ринка до її максимальної вартості. Кондиціонер чи клімат-контроль важко сказати, його в будь-якому випадку треба буде дозаправити. Але такі собі відчуття від автомобіля не потребує вкладань. Да? Тобто я відчуваю, я не бачу там тормозних колодок і всякого такого, це що ми називаємо розхідними матеріалами. Тут досить збитий автомобіль, без всяких там не підвів. Ось ми його прогріли до робочої температури, нічого не світиться, не дергається, не хоче ні вправо, ні вліво поїхати. Мені подобається. Тим паче, що клас автомобіля такий, за ці гроші ви собі не зможете собі дозволити там Шкоду дизельну чи Volkswagen дизельний. Renault це дарує і дає можливість. Renault, Фордіки, можливо, теж, пижики, сітренчики. Це от такі автомобілі, які ще за ці гроші можна розглядати. Але повторюся, що автомобіль мені по беушній шкалі, да, автомобілів, що вони бувші вжитку, тобто він мені на п'ятірочку. Те, що тут він не мав ні косметичних, ні втручань, ніхто його не пробував зробити кращим виглядом, аніж він є. Це все зробить наступний власник. Мені тверда п'ятірка цьому автомобілі, я її перший раз на ній їду, ще не показував нікому. Враження досить гарні.
Got no love for the fakeness.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can.
Враження я своїми поділився. Надіюсь, це авто досить швидко знайде свого власника. Хто шукає щось подібне, прям можна рекомендувати автомобіль, він не підвів за час тест-драйву. Це великий показник для машини, якій 13 років, і за нею власник слідкував. Це мій такий вивід з цього всього перегляду. Можливо, навіть тут ксенонові фари, можливо, бачу омивачі. По комплектації можна пробігтися, вона тут середня, без шкіри. Салончик у нас в чохлах. Маємо шестиступеневу коробку передач. Тобто тут має бути двигун 81 кВт максимальний. Клімат-контроль є, шкіряний руль, мультикермо, 4 склопіднімача. Задня гума в гарному стані. Гарна. Передня гума в непоганому стані. Не бачу рік випуску. Ні, бачу 19-го року, майже 20-го, останні неділі 19-го року. Такий собі доглянутий автомобіль. Масло вже замінено власником перед продажем. Це той випадок, коли сів та поїхав. Скоріше всього, так можна сказати. Був радий продемонструвати вам автомобільчик. Надіюсь, будемо частіше робити такі відеоогляди, бо люди у нас привикли сидіти вдома і чекати на те, що їм хтось позвонить, вон є класна автівка, приїжджай, дивися. На кармаркеті можна прийти за одним автомобілем, поїхати на іншому. Це така схематика, як вам сказати, це люди приходять, вони десь 50% людей навіть не знає, який автомобіль вони хочуть собі купити. І тут ми маємо змогу це проїхатись на різних автомобілях і для себе зробити вивід. Часто дуже чую, ми переспим з тою мислю і все, але тут ніхто як сказати, не має бажання вас заохотити до цього автомобіля. Рішення приймаєте в будь-якому випадку ви, і ми просто стараємось гарно виконувати свою роботу, а саме демонстрація автомобілів. Ми не експерти, ми не даємо заключення ніякого. Ці автомобілі не наші, да, у них є у всіх свій власник, але ви можете сюди прийти і, як сказати, без не заангажовано, я навіть не знаю, як це сказати, без всяких упереджень і, знаєте, як кажуть по старінки, всаджування. Да? Тобто ми не всаджуємо автомобілі людей, люди самі вибирають ці автомобілі і вони приймають рішення з їх купівлі. Був радий зробити такий міні-огляд. Всім па-па, до побачення, приходьте.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior.